Наш коледж – один із найстарших навчальних закладів Донецького регіону, створений у 1930 році. За роки свого існування було підготовлено близько 20 тисяч фахівців. Проте з початку свого заснування коледж спеціалізувався на підготовці фахівців галузі скляної промисловості України. Випускники коледжу – технологи скляного виробництва, виконували спецзамовлення з рубінового скла, обліцювальний марбліт для київського метро, дзеркала для Національного палацу Україна в Києві. І сьогодні ми, студентська рада коледжу і старостат, вітаємо наш коледж з днем народження і бажаємо ще багато століть існування в мирі та процвітанні. Попри все, вітаємо!
З нагоди 94-ї річниці коледжу вітаю всіх студентів та працівників коледжу. Бажаю їм успіхів у навчанні, міцних нервів та мирного неба. З днем народження, коледж!